Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм, і пропоную поговорити про майбутню зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, але розібратися передусім, чому саме Будапешт і що в це вкладає Трамп, ну і, звісно, що в це вкладає Путін. Як нам на це реагувати і до чого, власне, нам слід готуватися. Перед цим не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал, на якому виходить дуже-дуже багато цікавої інформації. Отже, що ми маємо? Ми маємо попередню домовленість між Путіним і Трампом про зустріч в Угорщині, в Будапешті. Орбан вже заявив, що готовий прийняти російського диктатора, ну і, звісно, президента Сполучених Штатів Америки. Сіярто сказав, що жодних проблем з цим не буде, хоча проблеми насправді є, тому що треба вирішити, як туди Путіну долетіти, бо треба летіти через територію, в тому числі недружніх країн, як каже Російська Федерація. Ну і, по-друге, є ж питання, пов'язані з Міжнародним кримінальним судом, але Путін, скоріш за все, якраз на це і робить ставку, щоб в черговий раз дискредитувати якимось чином цю інституцію. Але чому ж саме Будапешт? Дехто взагалі говорив про те, що Трамп сказав перше, що йому там прийшло в голову, і він просто, можливо, спілкувався там чи щось читав про Віктора Орбана і вирішив згадати про свого друзяку, так би мовити. Але мені здається, тут історія набагато глибша і явно, що якщо там буде підписана якась угода, я підкреслю, якщо буде підписана, тому що в цьому є певні сумніви, і вони насправді нікуди не поділися навіть після зустрічі Зеленського і Трампа. Зустріч, до речі, ну, вона не була точно ніякою проривною, але й відверто якоюсь провальною її не можна назвати. По суті, ми там поговорили про ситуацію, яка є зараз. Трамп сказав, що буде зустрічатися з Путіним в Будапешті, ну і запропонував Україні і Росії завершити війну по тій лінії розмежування, яка зараз є, ну, фактично лінією фронту. Україна на це погодилася, але от чи погодилася Росія, якраз це питання в Будапешті буде розглядатися. Але отут от якраз і закладена така міна сповільненої дії, тому що якщо якась угода буде там підписана, ну, очевидно, що ми нікуди не дінемося від відсилки до Будапештського меморандуму, цього дуже сумнозвісного документа 94-го року, тому що цей документ став символом ну, нечесності не тільки Російської Федерації, там все насправді набагато гірше, а в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Тому що я нагадаю, що саме тоді Сполучені Штати Америки тиснули на Україну навіть більше, ніж Російська Федерація, тому що вони просто могли тиснути. У Росії таких можливостей не було. І саме тоді вони змусили Україну підписати цей Будапештський меморандум, який, ціну точніше якого ми побачили в 2014 році. І тому очевидно, що для Путіна це дуже така приємна може бути, ну, історія, причому без лапок. Чому? Тому що, ну, асоціації будуть не дуже. Очевидно, що ця тема так чи інакше буде, ну, розглядатися в Україні, в тому числі через призму там критики. Але тут треба зазначити, що якщо про щось вони там домовляться, принаймні в цьому прямо не буде брати участь Україна. І очевидно, що це не буде історія про те, що Путін з Трампом вирішили там завершити війну, а потім Зеленського і Україну поставили до відома. Ні, воно так не працює. Сьогодні не 94-й рік, сьогодні 2025 рік. Збройні сили України тримають фронт, Росія має проблеми в економіці, тому це буде виглядати по-іншому. Але тим не менше, певний привід для критики він або порівнянь він може з'явитися. Ну і от Путін вважає, що його можна буде далі використовувати для збурення, так би мовити, внутрішньої ситуації в Україні. Давайте просто згадаємо, що в нас було з Мінськом і які асоціації з Мінськом є до сьогоднішнього дня. Хоча, ну, мені здається, ну, звісно, це моя думка, що історії з мінськими домовленостями – це історії, які фінально та пішли більше на користь України, ніж, наприклад, зробили нам якесь зло, особливо враховуючи ті моменти і ті обставини, в яких вони підписувалися. Але це вже історія, і ми будемо мати тепер щось нове. І оці паралелі, які Путін намагається закласти в Будапешт, ну, вони тут дуже чітко простежуються. Тобто в нього явно є такий план, і оці заяви зі сторони російських, скажімо так, представників, ну, представників влади російської про те, що, ну, ми ще думаємо, це можливо буде Будапешт і так далі, це не більше, ніж гра в слова. Насправді вони вирішили, вони, власне, збираються туди їхати, ну, якщо, звісно, нічого за ці 2 тижні не зірветься. Так що в цьому контексті для Путіна це важлива історія, ну, така символічна. Другий момент, чому саме там, і це вже історія більше від Трампа, але і частково від Путіна, це ж подарунок для Віктора Орбана. У нього зараз не дуже гарна ситуація всередині країни, в наступному році вибори, його Фідес відстає від опозиційної партії Тиса, ну, десь приблизно на 10%, хоча я бачив опитування, де мова йде і про 14, і про 16, і про 17%, тобто дуже такий серйозний розрив. І, в принципі, таке відставання відіграти достатньо складно, якщо діяти виключно тими методами, якими діє Орбан, я маю на увазі всередині країни. Але тут він отримує подарунок у вигляді візиту Трампа і Путіна. Обидва лідера, ну, так би мовити, другий такий собі лідер російський, маю на увазі, вони користуються певною підтримкою, популярністю, власне, в Угорщині. Трамп захоплюється Трампом, Орбан захоплюється Трампом, <laughs> ну, Трамп захоплюється Трампом, така цікава обмовка, да, <laughs> яка по Фрейду показує насправді нарцисичний тип власне особистості самого Трампа. Але і Орбан дуже так з пієтетом ставиться до Путіна, і тому він, звісно, може використати це як таку глобальну миротворчу роль і казати, що тут взагалі війна між Україною і Росією була припинена за допомогою Трампа, Путіна і Орбана, не згадуючи, звісно, Зеленського, а потім Орбан ще й буде розказувати, що саме він українцям приніс якийсь там мир. Ну, я зараз, до речі, не жартую, тому що, знаючи цих популістів, причому не дуже розумних, вони реально можуть взяти таку тезу і цю тезу максимально роздмухувати, розкручувати, використовувати. Ну і тут же ж цікаво, що ми знаємо, яка позиція Орбана щодо європейського майбутнього України. І Путін, зробивши таку послугу Орбану і сподіваючись, що Орбан може там залишитися при владі, явно потім за це буде вимагати подальшого блокування вступу України до Європейського Союзу. Ну і ще один момент, чому саме Угорщина, Будапешт, країна є підписантом Римського статуту. До речі, це буде вже третя країна, куди потенційно може приїхати Путін, країна-підписант саме цього статуту. Була Монголія, був Таджикистан. Про Монголію більше говорили, про Таджикистан особливо не, скажімо так, не згадували. І очевидно, що ця країна, Угорщина, не виконає свої зобов'язання, тим більше вони там почали вихід з Міжнародного кримінального суду, хоча ще не завершили. І просто для Путіна це буде ще чергова демонстрація, що він плювати хотів на світове правосуддя, він плювати хотів на міжнародну юстицію, і ніхто йому нічого не може зробити. З іміджової, репутаційної точки зору для нього це, безумовно, буде успіх. Отут треба речі називати своїми іменами, тому що як би ми там не ставилися до Угорщини, конкретно не до Угорщини, а до угорської влади, але Угорщина член Європейського Союзу. Це далеко не остання країна в Європі, ну, як мінімум там за величиною чисельністю населення. І тому для Путіна це чергова можливість показати Європейському Союзу, що він немічний, що він нічого не може зробити з точки зору захисту своїх цінностей, нічого не може зробити з точки зору захисту своїх принципів, і Путін може робити все, що він вважає за потрібне. А для нього це важливо, тому що це, знаєте, така тупа пітерська пацанська логіка, але на деякі країни це справляє відповідний вплив, і тому Путін ну, скористається можливістю в черговий раз це продемонструвати. Ну і знаєте, фінальний ще момент в тому, що колись такою, значить, таким містом, точніше, за часів Холодної війни, де зустрічалися для того, щоб вирішувати якісь глобальні питання, був Берлін і частково Відень. Ну, Відень – це було більше місто шпигунів, а Берлін – це було місто, оскільки воно було розділене, да, де багато дуже питань обговорювалося щодо того, куди буде рухатися далі світ.
Так от, для Путіна ця історія – це повернення от в часи холодної війни і повернення от до тієї логіки Ялти 2.0. Ми про це давно говоримо і говорили там ще з 2014 року, а ще й раніше, коли Путін виступав на Мюнхенській безпековій конференції, він фактично сказав, що це його мрія – повернутися до Ялтинсько-Потсдамської системи, коли є два гегемона, вони ділять світ на сфери впливу, і значить, кожен гегемон не може втручатися в сферу впливу іншого, скажімо так, гегемона. Да? І в цьому плані оце отаким чином функціонує. І тому для Путіна можливість десь зустрітися, значить, в Будапешті – це створити нову таку точку на карті такого нейтрального умовного міста, а Будапешт може претендувати на цю роль, попри те, що країна член НАТО і член Європейського Союзу, але претендувати в силу такої політики, власне, угорської влади, і звідти вирішувати з Трампом, як ділити світ на сфери впливу і кому що, власне, повинно відійти. Чи розуміє цю логіку Трамп? Питання відкрите. Я, наприклад, в цьому дуже сильно сумніваюся, тому що у Трампа інші пріоритети, в нього інше бажання дивитися на ті чи інші, скажімо, питання, які відбуваються, і тому, скоріш за все, він має якісь свої міркування, чому треба з Путіним зустрітися і спробувати завершити війну. І я переконаний, що він, можливо, такої уваги символізму і не надає. Чому саме Будапешт, а не якесь там інше місто по типу Стамбулу чи якоїсь країни, там, наприклад, монархії Близького Сходу. Да? І отут, на превеликий жаль, Путін якраз цим може користуватися, тому що те, що для Трампа не має значення, для Путіна якраз значення має. І він просить про це навіть не як про поступку, а як просто про певну ініціативу, з якою він виступає. А Трамп, знаєте, там з барського плеча, як то кажуть, каже: та нема питань, давай. Будапешт, ну хай буде Будапешт, а там же Вітя, ну поїдемо в гості до Віті, значить, він нас там зустріне гарно, ну очевидно, що ж Орбан там зустріне з червоними доріжками і зробить це за вищим, як то кажуть, розрядом. Да? І Трамп, просто не розуміючи таких речей, навіть в цьому підсвідомо підіграє Путіну. Але будемо сподіватися, що все ж таки глобально Трамп Путіну не підіграє. І в тому ж Будапешті, якщо зустріч відбудеться, Путін не зможе в черговий раз навішати лапши на вуха Трампу, а Трамп приїде дійсно вирішувати питання так, як він це бачить. А він бачить просто припинення вогню. Треба перестати стріляти в розумінні Трампа по тій лінії фронту, яка є на сьогоднішній день, і на цьому ставити крапку. Україна, як я вже сказав, в принципі, з цією ідеєю погодилася, але от чи погодиться Путін, дізнаємося вже дуже скоро і обов'язково обговоримо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про підписку, вподобайки, репости. Ну і до наступних зустрічей. Слава Україні!